Який розшук? Я людина, це машина. Ми їдемо прямо.
Давай я пересяду, щоб говорити.
Хочеш говорити?
<laughs> Да, давай міняємось.
На.
Давай я посередині сяду, щоб краще знімати, так?
Давай.
Добре, фіксую скаргу, будьте на зв'язку, чекайте реагування, будь ласка.
Добре, дякую.
На все добре, будь ласка.
Так, значить, дивіться, зараз продовжуєте рух. Транспортний засіб перебуває в розшуку.
Це не транспорт.
Прийміть право і зупиніться.
В якому розшуку?
Якому розшуку?
Який розшук?
Хто ви такі?
Візьміть правіше.
Куди правіше?
Пристебнись.
Ми їдемо прямо.
Пристебнись.
Водій, виконуйте правила
Я не
Це не...
дорожнього руху чітко.
водій, а людина в правовому статусі.
Я не водій.
Ми не говоримо за правий статус. Поведіть правіше, станьте там, де ви
Ні, ми не водій. Не зобов'язані.
Чуєш?
Не зобов'язані.
зобов'язані виконувати мою вимогу.
Не зобов'язані.
Ви чуєте, водій?
Це не...
Я людина в правовому статусі.
Навіщо ви ремнем пристігнулись, ви ж стоїте?
Бо ми зараз їдемо.
Да?
Да.
Серйозно?
Да. Доведіть своє право вимоги до людей.
Ви не їдете, зараз сюди приїде слідчо-оперативна група, будемо розбирати.
В чиїх інтересах чекати?
Але, будь ласка, прийміть право, ви стоїте серед дороги.
Бери їдь вже. Бери їдь.
На проїзній частині.
Ну, то треба було не зупиняти і не ставити серед дороги.
Ви мене не чуєте? То ще раз кажу, я вам показав на місце зупинки, а ви стали серед дороги.
Яка... Ну.
З
Ви нам...
Ти...
вами все гаразд, пане водій.
Ні, ти. Ти правоздатний задавати людині питання?
Я...
Іменно ти. В тебе є довіреність представляти юридичну фірму «Національна поліція»?
Телефона включай, запис.
Я записую вже.
Я вам зараз 20-ту бригаду визву, у вас все добре, хлопці?
Добре, кажу.
Ще раз,
Ти яке відношення до закону маєш? Ва твоя фірма створена?
будь ласка, прошу, прийміть право і зупиніться.
Ні. Не зобов'язаний.
Ви стоїте серед дороги.
Не зобов'язаний, я людина.
Та ви можете не це, я до вас взагалі не говорю, я до водія.
Моя право собі. Ні. Це не... <laughs> Кажи, що
Я не водій, я є людина в правовому статусі, суб'єкт міжнародного.
Ви керуєте транспортним засобом?
Це машина.
Ви керуєте машиною?
це не
Це машина.
То що?
машина, не транспортний засіб.
Бачите, що ви створюєте?
Ну, то ви створюєте. Я чо мені...
Ви щось не розумієте правила дорожнього руху чи що? Чи не розумієте виконання реагування, яка дорожня?
Ви створюєте, я їхав собі свободно, і ви створили проблеми самі на рівному місці.
Візьміть, будь ласка, правіше і
Включи підсвітку.
Що?
зупиніть.
Щоб краще відео було, включи підсвітку.
Я не зобов'язаний,
На-на.
Підсвітку, все.
Зобов'язані виконувати.
не зобов'язаний. Людина в правовому статусі ні.
Доведіть своє право вимоги до людини.
Я зараз все доведу, тільки візьміть право, щоб вас машини не об'їжджали.
Все, бери їдь, бери їдь. Не слухай їх.
Та що я буду, нехай собі поговорить та й все, пустою.
Пане водій, ви звідси не поїдете, поки ви не
Це моя зарядка, так?
Отрицаєте.
Я не водій, я людина є.
виконаєте мої законні вимоги. Пане людина, прийміть право і зупиніться.
Людина не має ніякі права виконувати ваші.
Людина не має їздити автомобіля, якщо вона не підтримується закону України про дорожній рух та правила дорожнього руху.
Має. Де заборонено їздити, покажіть. Ну хто ви такі? Що то за контора стоїть перед нами? Закон про утворення надайте.
Очканули, бачиш, не розбираюся.
Ну.
А, поняв прикол?
Хрен проб'ють.
Доброго вечора.
Ну, можеш заглушити.
501 пост Війтівці. <clears throat> Да, зупинили автомобіль, схожий за орієнтуванням. Да, будь ласка, слідчо оперативно нам. Да-да, Війтівці. Угу. 501.
Ми зараз затримані?
Все, чекаємо.
Можу все закрити. Вже заглушити.
Розказуй підписникам.
<laughs> Да то піндець. Знов клоунаду встановили. Ти знімаєш?
Коротше, цього. Мене нікуди з собою не можна брати.
Ну чого ти не отрицаєш? Вони до тебе водій говорять, ти мовчиш.
Ну то я ж казав.
Ні, ти не завжди казав. Хрен, що вони проб'ють. Дебіли.
<laughs> Дика цього мордяка.
Зараз приїдуть і поїдемо.
А чуєш, а мене ж мотик без номерів, вони можуть до покататися чи ні?
То вони взагалі не полізуть туди.
Ну, у тебе є якісь документи на нього?
Думаєш? Ну, з собою нема.
<laughs> Це що? Давай я пересяду, щоб говорити.
Хочеш говорити?
<laughs> Да, давай міняємось.
На.
Давай я посередині сяду, щоб краще знімати, да?
Давай. Ну. Ой, тіктоки.
Де найди, бля, я понимаю. Так.
Так, так.
Да, Волочиський район.
Прізвище поліцейських ви не знаєте, так? Не представили?
Ні, вони не.
Вони не представилися.
Підійшли до вас, представлялися.
Добре, номер екіпажу.
Та немає значення.
Хто ви є?
501 екіпаж, Ситник моє прізвище.
Почули? 501 екіпаж Ситник.
Ага, представились, так, поліцейські?
Так, але в них посвідчень немає, там, так що немає що провіряти.
Скажіть, будь ласка, що ваше прізвище, ім'я по батькові?
В мене немає прізвища, ім'я по батькові, мій правовий статус людина.
Добре, фіксую скаргу, будьте на зв'язку, чекайте реагування, будь ласка.
Добре, дякую.
На все добре, будь ласка.
Так, значить, дивіться, зараз продовжуєте рух. Там вас буде чекати слідчо-оперативна група і 20-та бригада в зв'язку з перевіркою.
Оперативника працює з людьми, які
Я не зобов'язаний в чиїх інтересах їхати. У нас
Ні, можете не їхати, можете тут чекати. Наразі я вас більше не затримую, щасливої дороги.
<laughs>
все.
ремінь безпеки вдіває.
То да. Хе.
Не зобов'язаний.
В статусі людини.
Не зобов'язаний.
І не
В правилах
Людина.
написано до мене просто.
що написано, що він має бути пристебнутий.
Давно не було що не бачив, не до мене.
Все. До побачення.
Оп-оп-оп. Де тут світло?
Вон ще включай.
А, воно включене.
Давай.
Все, гарного вечора.
Чуєш, а ти вставати собираєшся там чи ні?
То встане, забери ногу.
Та почекай. Ну, все.
Оце отамо буде чекати, певно.
Да.
Виключи аварійку.
Давай пристим.
Пристібніться, хлопці.
Ми злітаємо. Так, чекай. Я хочу подивитись, де то воно пристібується.
Не спіши, дай пристібнутися. Закрий вікно.
І так, друзі, вони нам сказали, що нас там чекає якась там 20-та чи яка там бригада по дорозі. Це була їхня фікція, ніхто нас там не чекав. Ми поїхали, просто вони не можуть сказати на камеру, що ти затриманий в правовому статусі людина, вони не знали, що з нами робити. Ми їхні оферти успішно відбили, якщо ми проїхали. Це була подорож з Тернополя, Хмельницька, Вінниця під час комендантської години. Проїжджали блокпости. Якось так. Кому цей цікавий контент, підписуємося на YouTube канал і підтримуємо мене лайком.